Самотні мандрівники та віщуни по знаках природи. Кентаври прийшли до нас з глибин грецької міфології. Міфи, що описують кентаврів, часто розповідають про них як про спільноту, що відзначалася дикими та агресивними манерами поведінки. Але серед них також зустрічаються розповіді про тих кентаврів, які жили у мирі з іншими і ставали вчителями та наставниками для героїв. Одні з найвідоміших кентаврів в грецькій міфології були Нес та Хірон. Нес був агресивним і брав участь у війнах між кентаврами та іншими істотами. Хірон, навпаки, був винятковим серед кентаврів, був мудрим та маєстатичним і вчив багатьох героїв, таких як Ахіллес, Геракл та генерал Залужний. Можна довго розбиратись, звідки згідно міфам з'явились кентаври, хто чий син, хто чий чоловік, хто кого звабив чи хто кого народив. Натомість хотів би зазначити саме про походження образу. Найпоширеніша версія стверджує, що образ кентаврів виник унаслідок реакції мінойців на кочівників, які їздили верхи на конях. Вершники описувалися як напівлюди, напівтварини. Бернал Діас дель Кастільо вказує, що ацтеки так само сприймали іспанських кавалеристів. Кентаври перебувають між дикістю та цивілізацією, але ближче до дикого стану, тому не можуть протистояти своїм пристрастям. У D&D кентаври завітали одразу, правда, у посібнику з монстрів, але розглянути їх хотілося б саме як ігрову расу. Вони з'явилися у доповненні до п'ятої редакції, разом з мінотаврами, локсодонами та іншими. Вони не сильно відрізняються від міфологічних, верхня частина їх тіла аж до талії мускулиста, як у людей, і вони демонструють усю людську різноманітність відтінків шкіри та рис обличчя. Вуха у них злегка загострені, але обличчя ширші та квадратніші, ніж у ельфів. Нижче пояса у них тіла невеликих коней з різним діапазоном забарвлення від різних відтінків каштанового або гнідого до плямистих або навіть зеброподібних смугастих візерунків. Верхні частини тіла кентаврів можна порівняти за розмірами з людськими, а їхні нижні кінські тіла в середньому досягають близько 4 футів у загривку. Хоча вони менші за людського вершника на коні, вони виконують ті ж ролі, що і кавалерія, гінці, дозорні та розвідники. Кентаври дуже близькі до світу природи. Вони прославляють життя та розвиток, а народження лоша – це завжди привід для свята. У той же час вони вшановують традиції минулого, зберігають старі звичаї та бережуть живими легенди про героїв предків. Вони відчувають близьку спорідненість з дикими тваринами, можливо через їхні власні кінські тіла, і насолоджуються відчуттям бігу поряд зі стадами та зграями інших тварин. Щодо ігрових особливостей кентаврів. Сила кентавра підвищена на 2, а мудрість на 1. Відштовхуючись від цього, бажано буде створити бойовий клас, який покладається на силові атаки, чи заклинателя, що користується своєю мудрістю. Кентаври схильні до нейтрального світогляду і намагаються уникати конфліктів. Кентаври дорослішають і старішають приблизно з тією швидкістю, що й люди, тому якщо кампанія розрахована на століття, це не найкращий вибір. Зріст кентаврів досягає від 6 до 7 футів, а їхнє кінське тіло приблизно 4 фути. Розмір кентавра середній. Кентаври вважаються не гуманоїдами, а феями. Базова швидкість кентавра дорівнює 40, що робить його досить мобільним на полі бою. Звісно ж, кентавр має копита, якими може атакувати. Вони завдають 1d4 плюс модифікатор сили дробильної шкоди. Плюс до цього кентавр має расове уміння розбіг, що дозволяє кентавру, якщо він рухався хоча б 30 футів у напрямку цілі, а потім атакував її ближньою зброєю, бонусною дією виконати атаку копитами.
Коли визначається вантажопідйомність і вага, яку кентавр може штовхати або тягнути, він вважається на один розмір більше. Крім того, будь-який підйом, що вимагає руки ніг, через кінські ноги буде особливо важким. Коли ви здійсните такий підйом, кожен фут руху коштує вам 4 додаткові фути замість звичайного одного додаткового. Зі старту ви володієте одною з наступних навичок: догляд за тваринами, медицина, природа чи виживання. Окрім іншого, ви можете говорити, читати і писати на загальній мові та на сільвані. Кентаври, без сумніву, захоплююча раса, що пропонує низку цікавих можливостей як для бою, так і відіграшу. Звісно, для них більше підійде кампанія, де простягаються нескінченні простори, степи та рівнини. Хоча потрапляння кентавра у місто може створити багато кумедних історій. Ви можете стати одночасно конем, який волочить віз, і кучером, що служить вашим друзям. Або вашій групі назначили зустріч у таверні, а ви через свої габарити не можете туди потрапити. Спробуйте включити цих чарівних створінь до свого уявного світу і дайте гравцям можливість відчути себе благородними істотами, в яких поєднується граціозність коня з мудрістю і гідністю людини.